Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Як би складно вам не було в житті, завжди говоріть: усе буде добре. Адже слова і думки, вони матеріалізуються. І ми повинні обрати для себе той шлях, який буде нам по душі і буде приносити моральне задоволення. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із дуже мудрим, успішним і виваженим чоловіком, який віддається своїй справі на усі 100. Це завідувач реанімації Леонід Гайсенюк. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні зі мною. Знаю ступінь вашої зайнятості. Це просто було нереально з вами поспілкуватися. Леонід, от ви обрали для себе таку досить складну професію. І що потрібно морально, аби вистояти в будь-якій ситуації?
Ну, перш за все, це спокій і то, що я роблю. Завжди кажу, що у мене все вийде, все вийде і все буде гаразд.
Цей спокій – це набута риса характеру?
Ні, це вроджена риса характеру.
Адже в такому відділенні без цього нереально.
Так.
Ви знаєте, кожен із нас обирає професію своїх батьків. У вас в родині медики були?
Не було. У мене в родині медиків. Так сталося в моєму житті, що я навчався в Хотинській восьмирічній школі. І вже після закінчення 8 класу постало питання вибору, що робити далі? Чи йти навчатися далі в іншу школу, 10 класів закінчувати, чи може прийняти якесь проміжне рішення, навчатися в середньоспеціальному освіті, середньоспеціальну освіту отримати. Ну, і я вирішив вступити до Кам'янець-Подільського медичного училища.
Угу. Все розпочалось тут. А як родина сприйняла те, що ви обрали медицину?
Родина сприйняла спокійно. Так, я їм сказав, що збираюся здавати іспити у Кам'янець-Подільське медичне училище. Батько теж в мене спокійний був. Каже, пробуй, та й все. Та я спробував на все життя з медициною, так.
На все життя.
Ваша перша операція, перша кров, яку ви побачили на людині.
Ну, це, скажімо, вже так, перші операції так і получилися ще з медичного училища. Там ми, будучи, ще тоді так називалися, ми не були студенти, тоді ще в той час називалися ми учні, водили нас по операційних, навчалися, були такі навчальні процеси. Це ще відтоді все.
А далі як розвивалася ваша кар'єра от від того, що ви стали студентом і тепер завідуєте таким складним відділенням?
У 1994 році я після закінчення Чернівецького медичного інституту отримав розподілення в Кам'янець-Подільську міську лікарню як лікар-анестезіолога. Спочатку у мене розподілення було в пологовий будинок, тоді він ще тільки будувався. Ну, щось мене туди не так сильно тягнуло. Там ще був завідувачий наш Володимир Олексійович Носко, ми це все діло переграли, і я став анестезіологом загальної медицини.
Леонід, але раніше УЗД не було так, як на сьогодні. Це десь потрібно було їхати в область і обстежуватись, і не завжди там були правильні діагнози. Лікарі працювали пальпацією. Тобто вони своїми дотиками відчували, який орган страждає. Це так, це було ефективно?
Ну, кожен період нашого часу має свої за і свої проти. Скажімо так, коли ми починали займатися медициною, ну, були додаткові методи обстеження, але не були вони так популяризовані, як на даний момент. Тоді приходилося хворому, перш за все, задавати питання, як перебігає хвороба, як, з чого все почалося. Ну і, звичайно, так як ви кажете, і пальпація, там, послухати людину аускультативно, ну, виставлялися діагнози. Ну, вони були не завжди точні-точні, як тепер, але лікували людей, надавали допомогу.
Леонід, ваша професія, можна сказати, передбачає, що ви дивитесь смерті в очі. На жаль, втрачаєте пацієнтів, ну, у кожного з нас свій час. Як ви мобілізуєтесь, щоб не пропускати усе це через серце?
Ну, в народі так говорять, ну, я маю на увазі навіть в медичній спільноті, кажуть, що анестезіологи люди черстві, там, то все. Ну, спочатку, якби взяти мене, наприклад, то, звичайно, пропускав це все через себе, переживав.
Ну, а далі з роками, з досвідом і з навчанням періодичним, то все якось воно проходить більш-менш легше. Ну, не то, що не зациклюєшся зовсім, бо є, воно дає якийсь відбиток, але стараємося працювати так, щоб все було гаразд.
Я знаю, що ви кілька діб не спали, ви робили складну операцію. Що це була за операція?
Ну, скажімо так, зараз вже на теперішній час не сказати, що стає так популярною, це потреба часу, скажімо так, що, наприклад, молода людина, там, скажімо так, хвороби головного мозку, які мають, вже поступає у відділення реанімації без свідомості.
Коли помирає мозок.
Коли помирає мозок, це вже ми діагностуємо смерть мозку. І зараз розвивається в нашій країні вже, ну, декілька років тому прийнятий закон про трансплантологію, що одна людина може надати життя, спасти життя декільком людям. Ну, і ми працюємо над цією проблемою. Буквально недавно була у нас пацієнтка молода, був масивний крововилив в головний мозок. На жаль, вона вже поступила в вкрай важкому стані. Пропрацювали, родичі дали згоду на трансплантацію органів. Провели пересадку серця на базі нашої лікарні, печінка і нирки поїхали на Львів. Ну і там ми вже отримали інформацію, що у Львові теж це все пересадили. І ті люди, яким пересадили, живі.
Вона врятувала життя кільком людям. Відверто, був момент, коли ви пошкодували, що обрали саме цей фах?
Ні, не було такого моменту ніколи в мене. Ну, я вже працюю, якраз в цьому році буде 30 років, як я прийшов в цю лікарню. Не було такого. Якось мені це все сподобалося, можна сказати, навіть полюбив цю спеціальність. Не було.
Ті люди, які виходять з реанімації в прості палати, ви пам'ятаєте їхні очі, їхню подяку,
На жаль, їх дуже багато. Деяких зустрічаю в місті, вони мені розказують, що лікувалися, я їх лікував. Ну, дуже важко запам'ятати, але задоволений, що вони мене впізнають.
що ви дали їм шанс жити далі. Це найскладніше, напевно, в вашій сфері. Ось Розмова з родиною пацієнта, якого ви втрачаєте?
Так як я говорив, що на початках я дуже сильно боявся вийти до родичів, який помер у нас у відділенні, і принести їм таку важку звістку. Ну, в подальшому якось, скажімо так, і розвиваєшся науково, і вже якось підбираєш слова, можна сказати, і здалеку заходиш, і так.
Леонід, ви маєте великий досвід в роботі. А від чого найчастіше люди відправляються за хмаринки?
Ну, у нас в країні, якщо взяти статистику, то найчастіше це помирають серцево-судинні захворювання. Люди, наприклад, там, навіть в молодому віці, якщо мають гіпертонічну хворобу, вони не знають цього, найчастіше не контролюють артеріальний тиск свій. Одні думають, 130, 140 – це нормально, якщо вони себе нормально почувають, без всякого там, нема головної болі, нема нічого там. І вчасно не звертаються до спеціалістів. Наприклад, навіть якщо звертаються до спеціалістів, їм призначають якісь таблетовані препарати, вони один день, два поприймали, їм вже краще, тиск 120, вони вже задоволені і рахують, що вони вже повністю вилікувані. Хоча це ні. Якщо ти вже почав приймати протигіпертензивні препарати, то це вже на все життя до кінця. На другому плані зараз виходить це вже онкологічні захворювання. Ну, на мою думку, я думаю, що це все-таки відголоски йдуть того 1986 року, це аварія на Чорнобильській АЕС. Це моя особиста думка, там далі не знаю. Ну і легеневі захворювання теж. Ну, скажімо так, спочатку починають хворіти легені, але це все одно в подальшому воно переростає у серцево-судинну недостатність. І, як правило, по статистиці це серцево-судинні захворювання.
Леонід, ну особисто ви слідкуєте за тиском?
Відверто, як у нас відверта розмова, відверто кажучи, ні.
Ні.
Я так, як всі нормальні люди, не слідкую. Почуваю себе добре, та й добре. Та й.
Ну ви ж маєте дивитися.
Я можна сказати так, що я навіть не маю часу слідкувати за тим тиском. Хоча треба. Треба. Я це все розумію, що треба.
Ви лікар, ви молодий чоловік, ви працюєте в такому відділенні. Як ви взагалі дбаєте про своє здоров'я?
Я стараюся поспати добре. Я коли добре посплю, і в мене все стає на свої місця.
А це можливо при тому навантаженні?
Я думаю, що можливо. Як у мене це виходить, значить, можливо.
Ви приходите з відділення додому. Є певний рецепт ось в пана Леоніда, як себе відновити. Можливо, це буде корисно людям, які нас дивляться. Окрім сну, що ще має бути?
Я думаю, що спокій в родині, в домі, де ти проживаєш, там все гаразд. Хоча так воно все гаразд не буває, але хочеться, скажімо так, тримати той весь гаразд. І
Тобто родина вам дає можливість відновити свої сили.
родина, скажімо так, допомагає мені відновити свої сили.
Ви з дружиною Людмилою вже 22 роки разом. Як вона вас підтримує, надихає, як вона вас розуміє по очах, по поведінці? От наскільки ви є споріднені душі?
Ну, ми споріднені душі, ми розуміємо один одного, можна сказати, навіть не з півслова, а з півпогляда даже так.
З півслова.
Підтримує вона мене, звичайно, завжди підтримує. І словами, і ласкою, і всім. Підтримує. Дуже багато вона мене підтримує.
Кажуть, що за будь-яким успішним чоловіком обов'язково стоїть жінка. Вам у цьому пощастило.
Думаю, так. Да.
А як розвивались ваші стосунки, коли ви зрозуміли, на якому етапі, що саме Людмила ваша доля?
Це якось все так сталося, скажімо так, зненацька. Зустрілися, та й все.
<laughs> Це було.
Та й зрозуміли, що ми один для одного.
Ви у побуті вимогливий,
Ну, скажімо так, до порядку так вимогливий. Я дуже люблю, коли чистота і порядок.
і Людмила це все вам забезпечує.
По мірі можливості забезпечує.
За що ви їй особливо вдячні?
Ну, особливо вдячний за те, що вона є.
Просто за те, що вона є. Оце є кохання. Без того, от коли люди починають пояснювати, я люблю її за те, за те, це не кохання. А ви правильно сказали, що за те, що вона є. Щастя в родині – це є дуже вагома підтримка.
Але на другому місці, ну, родина – це головне, це колектив. Який він у вас і наскільки ви себе відчуваєте комфортно в цьому колективі?
Ну, коли я очолив відділення анестезіології інтенсивної терапії, скажімо так, колектив вже був сформований. Дуже такої багато праці там прикладати не треба було. Але зараз їх, як моє функціональний обов'язок — це направляти їх у потрібне русло. Ну і вони це все роблять. І у нас колектив за кількістю найбільший у міській лікарні. Колектив працює злагоджено, все у нас гаразд. Хочу подякувати своєму колективу, що вони мене розуміють. Хочу подякувати всім і кожному окремо за ту співпрацю, за ту нелегку працю, яку ми робимо.
Ви дуже вдячні колективу. Я знаю, що вони вас і цінують як керівника, ви завжди спокійний, виважений.
Так.
Від санітарочок до лікарів. Ну, звісно, колектив – це друга родина, де ви можете бути самим собою, де вас підтримують. Але окрім роботи, колективу мають бути друзі. У вас вистачає часу на те, щоб спілкуватися от з друзями, відволіктися?
Ну, як у всіх медиків, у нас друзі, колеги це наші. Друзі з тими, з якими найчастіше ти зустрічаєшся, спілкуєшся, співпрацюєш. Це Ланковський Юрій Анатолійович, Сергій Ігорович Пастухов, Арсенюк Валерій Вікторович, Войтенко Вадим Ігорович. Ну, колеги по анестезіології це Рогожа Ігор Віталійович з райлікарні, завідувачий відділенням також.
Це ви так собі збираєтеся, виділяєте часок.
Можна і на природі зустрітися, можна десь в когось вдома зустрітися.
А ви говорите про роботу от з друзями?
Раніше ще, коли трошки були молодші, то зустрічалися за чарочкою, там то все. Спочатку не говорили, а далі вже після другої, третьої, як правило, вже нема про що говорити, та й про роботу.
Ви ж не даєте відключитися самому собі. Є якісь критерії людей, яких ви не допускаєте в своє серце?
Ой, які критерії? Ну, скажімо так, люди, які хоч один раз мене, ну, збрехали мені.
Угу.
Тоді є привід йому не довіряти. Даже по дрібниці.
Ну, з дрібниць взагалі і є наше життя. Так, і є такий вислів, що якщо вас обманула один раз людина, вона підла людина. І якщо два рази, ви вже нерозумна людина. Тобто другого шансу у вас не буває, так?
Так.
Тобто ця риса характеру, ви вважаєте, що найгірше, коли от
Дуже.
від цього залежить інколи і робота, і стосунки.
Так, коли нема довіри, то які стосунки можуть бути, а тим паче робота. Тим паче наша робота медиків, коли нема довіри один другому.
Ні-ні, у вас обов'язково має бути все на певному рівні. А ви часто буваєте на своїй батьківщині?
Ну, за батьківщину свою їжджу я туди щотижня, скажімо так. У мене склалася така традиція, що по суботах. На жаль, зараз в цей час залишилася в мене там одна мама. Вона сама проживає там і, скажімо так, мушу їй допомагати. І приїжджаючи туди, мушу вислухати все, що вона там робить, що вона хоче, щоб їй хотілося ще би там такої. Батько помер декілька років тому, ще якраз почалися ковіди, то захворів, ну, помер так. Залишилася мати, то спілкуємося з нею.
Леонід, а ви ж пам'ятаєте настанови, які колись давала вам мама, батько, якого, на жаль, вже немає? А от на сьогодні мама ще керує процесом
Так, як правило, завжди повчає, тому що будь-який вік її дитини, дитина для неї завжди залишається дитиною, незважаючи на вік дитини.
і на її досвід.
Так, на її досвід.
У кожного з нас на певному етапі життя є відповідні мрії. А від ситуації, від віку, від професії. От якщо взяти на сьогоднішній момент, які мрії у Леоніда Гайсенюка?
Ой, на даний момент я думаю, що це як у всіх наших українців дорогих мрія — це про мир. Щоб настав мир, був спокій і далі працювати, розвиватися.
Як ми маємо від цього всього оговтатися, але треба ще дожити до того моменту, коли буде мир. Ви взагалі по натурі оптиміст чи реаліст?
Я реаліст.
Більше. Більше реаліст, але оптимізму теж хватає.
Щоразу усіх, хто є гостем програми «Відверта розмова», саме складне питання – що таке щастя?
Що таке щастя? Ну, скажімо так, найпростіша відповідь – це не знати нещастя. І все робити для того, щоб його не знати.
Леонід, а ось за що ви найчастіше вдячні Богу?
Ну, як я думаю, що як кожна людина, це за життя. А так як я медик, то за здоров'я, здоров'я це завжди воно набуте, скажімо так. Якщо людина є здорова, то підтримувати його таким чином.
Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною, з нашими телеглядачами. Я познайомила їх з такою чудовою людиною, від якої приємна аура, не дивлячись на ті всі випробування, які дає вам професія. І Богу дякувати, що у вас є мама, у вас є Людмила, у вас є друзі і колеги, які завжди вас підтримують. Особисто вам і всім вашим близьким, рідним це миру, злагоди і любові. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із завідувачем реанімаційного відділення міської лікарні Леонідом Гайсенюком. До побачення, здоров'я вам і хай щастить!